І потім ми, скажімо, виділяємо сто двадцять тисяч, скажімо, закрити цю тематику. В другому місці ми виділяємо там десять тисяч закрити цю тематику. Ну, нема такої функції. Ми як наглядова контролююча функція. Ми подивилися, є від, ці різниці від правил, ми видаємо припис. Тобто припис – це результат, що треба і що є фактично. А розходи?
Так, ми будемо ще дивитися тепломережу чи не будемо?
Та ні, ми не будемо дивитися.
А в чому?
Ну, наш, дивіться, в мене ж...
Ну і в мене ж є.
Ну, давайте подивимося зараз. Тут же конкретне завдання.
То я ж вам показав. Тож у мене ж теж конкретно, це ж не я написав.
Інформацію, підтверджені документами та проект відповідь надати. Тобто, по оцьому, що ви писали по Білоцерківському національному аграрному університету, це від, да, від, від котельні подальше сорок.
Це один малюсенький випадок. Один малюсенький. Так, це один малюсенький, а є ще багато великих.
Так я знаю, ви зараз не да.
Ні, ну сьогодні ми вирішили тільки цей пункт е, розглянути.
Да, ви ж це функція теплотраси, яка в нас була, якби, ну, не то, що не закінчена, а
Олег Григорович, ми сюди навіщо зібралися, ви скажіть? Я так поняв, ми зібралися черговий раз надурити державу Україну і, і споживачів теплової енергії.
зібра... Та ніхто там не собирається її дурити.
І зробити державу ще біднішою, ще слабішою.
Ні, ні, ми зібралися, ми зібралися.
Я ба, да. От зараз мені пока... підемо і покажете хоч кусочок, що таке тепло, теплоізолюючий матеріал. Скажіть, що це може?
Їх зараз теплоізолюючий матеріал, ну я вам скажу, я вам скажу, мінеральна вата, поліуретан, далі цей, як да, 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 і так далі зараз.
Назвіть один. Хорошо, я вам... Хорошо, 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 хорошо. От зараз покажете один з матеріалів, один, і назвете його, як він називається.
Любий, да, да, хорошо.
Але ж дивіться, що тут написано. Перевірити е, К П Б М Білоцерківтепломережами та здійснити перевірку стану теплової та вжити відповідних.
Дивіться, Василь Михайлович, у нас цього, де, де, де тут написано, що Держенергонагляд?
Ви не собираєтесь провіряти і тим більше заходів.
У мене написано, от чітко, ясно.
Зараз я вам покажу і енергонагляду. У мене є і енергонагляду.
Інспекції Держенергонагляду.
У мене є і енергонагляду. Є і енергонагляду.
Ну давайте. У нас написано конкретно по цьому ділу. І відповідно до вашого листа. Секретаріат Кабінету міністрів. Все.
Так, я не пойму. Так, щось ми заспішили, заспішили.
А що зараз навчання нема?
М?
Навчання зараз не проводиться. Чи вони на цьому, на практиці?